Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо розглядати виконання лабораторної роботи з електронним осцилографом. І почнемо ми з того, що розглянемо будову електронно-променевої трубки, тому що електронно-променева трубка – це є основна частина електронного осцилографа. Навіщо ж нам потрібен електронний осцилограф? Електронний осцилограф – це прилад, електровимірювальний прилад, який призначений для спостереження та реєстрації в функціональному зв'язку двох величин – напруг та струмів. Особливо широко цей прилад застосовується для вивчення різних електричних процесів в часі, як швидких, так і короткочасних. За допомогою електронного осцилографа також досліджують і багато неелектричних процесів, які попередньо перетворені за допомогою відповідних датчиків в електричні. В наших лабораторіях за допомогою електронного осцилографа можна досліджувати явище гістерезису феромагнетиків та електромагнітні коливання. Одним з основних вузлів електронного осцилографа є електронна променева трубка. Про неї сьогодні ми і поговоримо. Отже, електронно-променева трубка – це балон, з якого відкачано повітря, тобто створений високий вакуум. Трубки бувають двох типів – електростатичні і магнітні. В трубках першого типу фокусування відбувається за допомогою електричного поля і, відповідно, у трубках другого типу за допомогою магнітного поля. В нашому осцилографі трубка вакуумна електростатична, і фокусування відбувається за допомогою двох електронних лінз. І ви бачите схему електропроменевої трубки на екрані. Отже, трубка складається із катода, який нагрівається за допомогою нитки розжарення. Із катода під дією температури вилітають електрони. Це явище називається термоелектронною емісією. Між катодом і анодом і модулятором створена різниця потенціалів. Її ще називають прискорююча різниця потенціалів, тобто електрони рухаються в електростатичному полі.
З катоду електрони вириваються, далі проходять модулятор. Модулятор потрібен для того, щоб регулювати інтенсивність пучка. І далі доходять до системи анодів. Аноди складаються із двох типів. Це аноди фокусуючі і аноди розганяючі. Отже, відповідно за назвою, фокусуючий анод фокусує пучок електронів, а розганяючий розганяє пучок електронів. Далі електрони попадають в простір, де розміщені по дві пари пластин. Пластини, які відхиляють вздовж осі Х, горизонтальної осі PX, і пластини, які відхиляють пучок відносно осі Y, тобто PY. Ось таким чином пучок відхиляється направляється в дану точку екрану, відхиляється від горизонтального положення. Екран покрит флюоресцентною речовиною, і отже, коли електрон попадає на цю флюоресцентну речовину, відбувається деякий спалах. Ось таким чином працює електронно-променева трубка, це так я коротенько розповіла. Електронно-променева трубка характеризується чутливістю. І ось цю чутливість ми з вами сьогодні будемо вимірювати. Це буде наше перше завдання – вимірювання чутливості електронно-променевої трубки. Ось перейшли до протоколу і маємо з вами формулу. Тут для вас поки що не дуже зрозуміло, якісь ікси, потім х чомусь 2х це L і так далі і тому подібне. Значить, і кінцева формула ось така 4,2, за якою потрібно розраховувати. Перейдемо з вами до симулятора лабораторної роботи, і я вам все поясню. Отже, перше завдання – чутливість. Масштаб вибираємо 1 до 1 і збільшуємо напругу до деякого значення, наприклад, 10 мВ. Ми бачимо з вами, можна сказати, синусоїду, косинусоїду. В даний момент часу ми бачимо це мінус синус, а якщо точно, то ще є початкова фаза, але ми розуміємо, що одну функцію можна перетворити на іншу, а коли ми починаємо змінювати фазу, ось таким чином ми можемо отримати з вами ось зараз синусоїду. Тобто це все залежить від фази.
І це все я вам розповідала в механічних коливаннях в першому семестрі, можете відкрити лекцію і подивитися. Отже, якщо ви повернетесь до протоколу, то сказано в протоколі, що X і L є дві величини, X і L. Що таке X і що таке L? Що таке X і що таке L? X – це відхилення від положення рівноваги. Отже, X – це буде ось чорна пряма. А L – це повністю вся розгортка. Це буде L. Коли ми говоримо про чутливість, то в формулі говориться про, в означенні говориться про це, те, що це відношення відхилення, тобто чорної відношення відхилення до напруги, яка подається на генератор. Отже, в нашому випадку це буде ось ця половинка, яка є Х, поділено на ефективну напругу. І в нашому випадку, коли ви будете виконувати роботу, ви зразу будете міряти половинку ось цю Х, і не потрібно думати про L, L на 2 і так далі. Тобто ви будете використовувати ось цю формулу. Яким чином ви будете вимірювати? В протоколі написано, і у вас є таблиця, що ви повинні виміряти 6 разів. Отже, ви будете змінювати напругу, і при зміні напруги, відповідно, у вас буде змінюватися відхилення від положення рівноваги. Ось тут є кнопки множника. Коли ми з вами говорили про напругу в 10 мВ, ми бачили, що у нас відхилення Х 2 клітинки або 20 мм. Коли ми пішли з вами далі, ми бачимо, що в нас вже при 20 вже не вміщується в екран. Ми вмикаємо множник 1 до 5.
І бачимо, що ось, наприклад, за напруги 25 мВ ми бачимо відхилення в одиничку, але треба помножити на 5. Отже, при відхиленні 25 мВ у вас відхилення приблизно 50 мм. Ось таким чином ви проводите ось ці вимірювання і записуєте ці вимірювання до таблиці. Ось таким чином у вас оформлена таблиця. Я зробила приклад оформлення протоколу, назва лабораторної роботи, прізвище, ім'я, група, завдання 1 – вимірювання чутливості. І ось заповнена таблиця, мілівольти, міліметри. І, відповідно, за формулою ви знаходите чутливість. Далі я винесла, все одно я все це роблю в Paint, тому я винесла в бік середнє значення чутливості, тому що воно було внизу, ось тут, а вам потрібно 6 вимірювань. Тобто винесла збоку. Ті, хто будуть вручну малювати, вибачте, креслити таблицю, можете зразу збоку помістити це значення. Ви вираховуєте середнє значення і потім за тими значеннями, що у вас вийшли, ви будуєте графік. Ось такий графік, тобто у вас L в міліметрах і ефективна напруга. І я помилилася з графіком, зараз я перебудую, тому що L-та у нас зростає, а я щось таке намалювала. Зараз, зараз, одну хвилинку. Бачите, я подумала про чутливість і ось таке зробила неправильний графік, тому що чутливість у нас це відношення L до U ефективної, а якщо в нас L, я зразу поставила графік чутливості, що в нас чутливість не змінюється. Давайте зараз зразу виправимо разом з вами. Разом з вами зараз виправимо. Отже, і зразу побачите, як працюємо в Paint. Ось це прибираємо. І далі дивимось на нашу табличку, на мою. У мене є декілька значень. Отже, за ефективної напруги 4 мВ я маю 10 мм. І за напруги 10 мВ я маю 24 мм. Ось зараз з вами і побудуємо точки. Отже, за напруги 4 вольти, це десь приблизно ось тут.
Ось тут менше половинки 4 мілівольти. Я маю 10. Ось точка в нас вийшла на перетині. Ось вона. І при напрузі 10 мілівольт я маю 2,4 десь. У вас буде, звісно, папір міліметровий, у вас все буде більш точно. І далі ви знаєте всі, що можна провести пряму через дві точки, але ви далі будете ставити наступні точки, і вже через ті точки, що у вас вийдуть, ви проведете пряму лінію, яка буде тим графіком, який ви повинні були побудувати. Ось таким чином. І, відповідно, ви розумієте, що якщо вам треба знайти для трубки її чутливість, то ви повинні зробити чутливість, це є відношення, ви повинні побудувати трикутник і відношення катету ось цього синього до катету ось цього, скажімо так, помаранчевого горизонтального і дасть вам чутливість трубки. Ось таким чином буде у вас знайдена чутливість трубки. А ми переходимо до другого завдання. І друге завдання – це у нас фігури Лісажу. І вам потрібно виміряти частоту фігур, частоту вздовж осі Y, частоту коливань. Коли я вам розповідала про електронно-променеву трубку, я вам говорила, що є пластини, які відхиляють промень від положення горизонтального проходження. Отже, на ці пластини подається різна напруга. І співвідношення частот між пластинами ви можете знайти за ось цією формулою. Пункт 9 дивимось і можете знайти співвідношення частот. Отже, частота вздовж осі Х вам дана, частота, яка подається на пластини, що відхиляють вздовж осі Х 50 Гц, і знайдемо частоту вздовж осі Y. NX і NY – це кількість точок перетину відповідно з горизонтальною і з вертикальною віссю. Фігури Лісажу – це, нагадую, фігури Лісажу – це фігури, які отримані при додаванні взаємно перпендикулярних коливань. Знов-таки, я вам це розповідала в минулому семестрі, тому можете почитати. Що ж ми будемо робити? Ми на екрані отримуємо ось таку, наприклад, фігуру Лісажу. Вони можуть бути відповідно різні. Далі робимо принт-скрін екрану і в Paint, як я тільки що робила з графіком, проводимо горизонтальну і вертикальну прямі, показуємо точки і далі розраховуємо за заданою формулою, отримуємо частоту вздовж Y. Принтскрін робимо таким чином, щоб було видно частоту генератора. Ось вона. Ось один приклад і ось другий приклад я взяла вже при частоті 60, інша фігура Лісажу, і ви знаходите точки перетину. Знов-таки, звертаю вашу увагу на те, що ви повинні провести пряму таким чином, щоб у вас вона не попала на перетин точок, тому що ви тоді загубите деякі точки і у вас вийде неправильне співвідношення частот. Отже, повертаємось до симулятора, і на симуляторі я вам ще раз покажу. Дивіться, якщо ми змінюємо фазу, у нас фігура обертається. Про це написано і в протоколі, і написано в лекції минулого семестра. Далі, змінюючи частоту, ось можна її змінювати грубо, а можна потім, бачимо, трошки не дійшла до 60, буде в нас не дуже правильно, треба піймати. Ось, є точно, як довести. Зараз точно 60 Гц. Зробили print screen екрану, вивели в Paint, провели горизонтальні прямі, порахували за таким же прикладом, як я вам дала, і вставили в вордівський файл.
Вибачте, і якщо ви будете вставляти всі ваші розрахунки, всі ваші обчислення в лабораторних вордовський файл, у вас завжди всі сторінки будуть однакового правильного формату і правильного розташування. Це дуже зручно. Отже, я вам розповіла, як виконувати цю лабораторну роботу. Будь ласка, працюйте. Дякую, на все добре.